Всім привіт! Це Ліза Краснова. Сьогодні разом з вами я б хотіла протестувати нову косметику, показати деякі класні засоби, якими я користуюсь вже деякий час, розіграти для вас дещо і зробити Get Ready With Me. От, тому, якщо вам цікаво, як з цього всього перетворитись в щось більш-менш по-людську виглядаюче, то продовжуйте дивитися це відео. Першим етапом зараз з вами я хочу нанести всі мої засоби на волосся, поки воно вологе. Я зараз використовую ось такий продукт для росту волосся і зменшення його випадіння. Це така сироватка для шкіри голови від LAvHAIR. Я думаю, ви знаєте бренд ELAN, я вам неодноразово його показувала. Я, до речі, вчора трошки відволіклася і прям собі так щедро пофарбувала брови. Просто перетримала час. І отака от в мене краса вийшла, але наскільки в мене густіші брови стали, я от користуюся цими двома сироватками, ось ця для брів і ось ця для вій. Вони не гормональні, вони пептидні, і їм треба довше діяти, типу треба більше часу, щоб побачити результат. І от я користуюся, блін, цією для брів вже давненько, але теж я, буває, забуваю. Ну, типу, її треба використовувати і зранку, і ввечері. Я така, ушами похлопала, щось там втомилась, то не встигла, то ще щось. От, і можу філонити. До речі, коли наносите сироватку для волосся, обов'язково гарненько її втирайте. Ось ця сироватка балдежна пахне, мені особисто пахне персиком. І потім через якийсь час вона трошки холодить. Не сильно, не пече, нічого такого неприємного. Такий маленький, легенький є ефект. От зараз я відпущу волосся, перестану його чухати, і через деякий час, пару хвилин, відчую, як починає таке відчуття бути. На довжину також я наношу silkmist, я вам його показувала. В мене дві баночки вже закінчилися. Це просто балдіжовий продукт. Він робить волосся надзвичайно шовковистим. Я зараз буду з вами робити вкладання, тому хочу вам, знаєте, показати все, що я можу, щоб тримався об'єм гривки. І вона нам не заважала фарбуватись. Я її отак відділяю, пришпонькиваю на отаку липучу бігудюшку. Я залишу посилання на мейкапі, їх купа є. До речі, я залишу посилання на всі засоби, які тут покажу, на всі можливі <laughs> магазини, де їх можна придбати для вашої зручності, щоб ви могли чи там, чи там, всі знижечки, промокоди. Ще, до речі, зараз на мейкапі багато цікавих акцій. Я вам теж залишу посилання. Боже, волосся вже як шовкове. Я потім буду показувати вам, як я вкладаю його на Dyson, тільки не на крутілку, а на Цю розчіску. До речі, я використовую зараз, я не пам'ятаю, що я вам тут показувала, ось це молочко для тіла, воно парфумоване, мені подарувала його подруга. Це нереально. При тому, що в мене був цей парфум, він якось мені так не дуже сильно зайшов. А оце молочко просто богічне, воно дуже легесеньке. От якщо ви, наприклад, влітку не любите використовувати парфуми, то ви можете використовувати такі продукти з парфумованих колекцій. Вони мають аромат, але він дуже ніжний, знаєте, так близько до шкіри. Тобто від вас не буде таким шлейфом на 4 кілометри нести. Так що зверніть увагу, або ці продукти можуть підтримувати додаткову стійкість, інтенсивність вашого аромату, якщо вам так до вподоби. Так, перше, з чого буду починати, це тональна сироватка, як називає її сам бренд. Це Yves Rocher, і я вам в минулому відео з розпаковкою показувала ці продукти. Я використовувала цю сироватку, цей тональний, вже разів, мені здається, 5 чи 6. Я хотіла подивитися, як вона буде носитися, триматися, щоб, знаєте, це була така не дуже, типу, перше враження, ну, перше враження може бути всяким. На інший крем наніс, не той пудрою запудрив, і вже все, воно може, ну, виглядати по-різному кожен раз. Тому я зараз хочу, по-перше, нанести, я наносила от з цією пудрою sheglam. До речі, дуже прикольна пудра, вона рожевого кольору, тут така розсипчаста. І тут є окрема частина для нанесення на зону навколо очей, ну, консилер закріплювати. Сьогодні я хочу нанести з рідною їх пудрою Yves Rocher. Я вам показувала, що в мене закінчилось. От, я дуже любила цю пудру. І взагалі з розсипчастих у Yves Rocher це одна із таких, тих, що мені найбільше подобається. І оскільки я вже трошки носила цей тон, умовно, я зможу оцінити вже, знаєте, саму пудру. Мені інколи подобається зробити повністю, типу, перше враження від засобів, щоб, знаєте, все з нуля, але потім, якщо тобі треба кудись йти, це буває таке розчарування, коли макіяж не вдався. Вона така з піпеткою. Всі назви продуктів з посиланнями і відтіночками будуть в описі. Я вже закінчую свою фінальну пляшечку улюбленого консилеру від Dior. В мене є ще MAC, я буду використовувати. Теж прикольний консилер. Він дешевший за Dior, але дорожчий за <laughs> все інше. З того, що в мене є, в мене потім іде консилер від Eveline. Ось цей. Мені подобається саме в 20-му відтіночку.
Тому, коротше, я на все залишу посилання. Будете там, зайдете і на мейкапчик, і на Натіна, і на що хочете. Можете навіть накидати з різних інтернет-магазинів в кошик і подивитися, де виходить вигідніше. Не дякуйте. Не знаю, буде вам видно текстуру. Оця стара, бачите, така дисперсна, наче, а оця гладесенька нова. Найкращий момент будь-якого відкриття. Я вирішила наносити поки що пензликом, а потім пройтися пуховочкою. Дуже красиво. От прям шкіра, оця пудра дуже круто заполірувала наш тональний, тому що ви знаєте, якщо ви давно на моєму каналі, якщо ви новенькі, будь ласка, підписуйтесь. Я люблю матову таку, знаєте, шкіру, пластмасову, як я її називаю, як у манекена. Пройтися, тому що, знаєте, є місця, де прям липкий тон. Я не хочу ходити з липким тоном, бо мені ще цілий день тусуватися, щоб не було потім, знаєте, блискучої мордочки. Написано, що відтінок універсальний, тобто тут немає жодного відтінку. Я поки задоволена. Давайте будемо далі наносити продукти. Я хочу нанести засоби, які я вже знаю, тому буду використовувати свій бронзер від Hermes, який, до речі, взагалі це пудра для обличчя, ще й в самому світлому відтінку, щоб ви розуміли. Я, звісно, угораю з цих своїх брів. <laughs> Просто що ти з чим-то. Від ELAN в мене є ще такий дуже прикольний продукт. Це, типу, фіксуюча сироватка для вій і брів. Вона дуже приємно пахне. От, і я її наношу, і потім вона, знаєте, не якось супер сильно прибиває намертво ці брови. Тому дуже приємно. Знаєте, такий, типу, натуральний ефект, вони наче вкладені, але без перегиба. У мене ще й вони довгі, довжелезні, я б сказала. І коли я їх так приглажую, буває таке, що вони аж... Я вже добиваю, все ніяк не доб'ю цю палетку від Dior, я хочу використати оцей відтіночок. І все, я вже думала і додати в цей Finish It, але я і так, і без Finish It кожен день нею користуюсь, тому що дуже сильно хочу, щоб вона вже пішла на покой, як то кажуть. Я зараз нанесу цей продукт на верхню нижню повіку, і потім, ви вже, я думаю, бачили тисячу разів, буду наносити ось цей свій олівчик на слизову верхню і нижню. Зараз з вами я хочу протестувати дві туші від Isadora. Я вам показувала їх в якомусь з минулих, блін, чи в минулій розпаковці.
Вони випустили дві туші, обидві чорні, але одна просто чорна, інша супер-пупер чорна. Скажу вам по секрету, що ви також отримаєте одну з них. Ця просто чорна, ось ця інтенсивно чорна. Давайте просто чорну нанесемо праворуч, а супер-пупер чорну ліворуч. В ній ось така щіточка із талією, як я їх називаю. В неї кремова формула. Я, до речі, вже ці туші теж наносила, і дійсно була видна різниця між просто чорною та супер чорною. І ще що вони, ну, знаєте, туш – це така штука, яку треба потестувати, щоб розуміти, як вона буде себе поводити. От, в мене якраз був час, вона нормально носилася, не розмазалася, ще якраз було жарко. Ну, типу, до неї якихось таких екстра пред'яв не було, потім вона просто змилась міцеляркою і все, в принципі, з нею все було гаразд. Єдине, що от я не дуже люблю оцю щіточку, яка має отакі вигини, особисто для мене це незручно. Але більше, знаєте, таких ніяких нарікань я навіть не можу, не знаю, до чого приколупатися, як то кажуть. Це просто чорна. Зараз ви побачите супер чорну. Ця туш абсолютно точно таку має щітку. Просто колір. От напишіть мені в коментарях, які ви любите туші. І якщо ви любите отаку з талією, то може у вас є якісь секрети її нанесення. Чи може у вас якось так вії ростуть по спеціальному під цю туш? Мені здається, може просто в мене якась невдала форма очей для цього. Може зараз це не супер сильно помітно, особливо, мабуть, на камері, бо тут два шари. Але зараз я вам спробую це продемонструвати. Оце буде, звісно, прикол, <laughs> якщо зараз це буде не видно, бо мої офігенно чорні брови перетягнули на себе всю увагу. До речі, у Maybelline є теж туші, до речі, дуже гарні, дуже бюджетні. Там є версія Volume Express, по-моєму, вона називається. Там є просто чорний, типу супер чорна водостійка. І я дійсно, коли так наносила, ну от я бачу очами різницю, але на відео вона якось не сильно очевидна. А потім я зробила фотки, і було прям так помітно, що там абсолютно різний колір вій. Коротше, я не знаю, чи ви будете це бачити. Для наглядності покажу, от видно, що верхня туш, та що темніша. От вона якось навіть на щіточці темніше виглядає. Бачите, оця світло-зелена, вона якась сіренька, а оця така супер насичена. Чи може в мене я вже все нашифрувала? Але ну, я бачу реально цю різницю. Хочу ще спробувати ось такий олівчик від artdeco. Олівчик прям дуже м'який, а має формулу.
Типу кремово-гелевий, я думаю, буде суперстійкий. Виглядає на губах, наче помада. Гарно, нема сил. Але я ж хотіла нанести вам показати ось цю помадку. В мене з'явилась, мені здається, я тут ще її не показувала. Це lancome, така помада бальзам. Я її зазвичай комбіную з більш темним олівцем, і вона така прям, ну аж тане. Я ще хочу подивитися більш бежевий відтінок, бо це в мене такі, бачите, більш рожевий, але він здається таким, типу, наче холодним, але все одно на губах якийсь такий стає трояндовий, наче. А мені хочеться щось таке більш коричневе, нюдове, бежеве. Так, зараз ми будемо з вами сушити волосся по моїй суперметодиці. По-першеньке, хочу вам показати, я не знаю, чи ви в курсі чи ні, у Invisibobble, це ті, що роблять оці резинки-пружинки. В них є дуже гарна колекція різноманітних затискачів для волосся. Заколок, я не знаю, як правильно, зажимів, ну, як правильно українською назвати ці заколки. Заколка? Можна? Є таке слово заколка. І вони, по-перше, є різних класних дизайнів. Я вам і в минулих відео показувала. Защіпляю нижню, верніше, не так, верхню частину волосся. Боже, яке воно просто як шовк. Потім ось цією щіточкою роблю отак. Так, просушили, потім я відділяю ще частинку. Просто чим менші ці частинки, тим більш вкладене буде волосся. Я можу робити це прям взагалі на вологе волосся. Ну, просто я ж, коли фарбуюся, я ж стільки не тренжу сама з собою, стільки часу не витрачаю. Тому воно зазвичай ще вологе. Тут воно вже таке, знаєте, напів, верніше, воно зазвичай ще мокре, а тут воно вже таке трошки напіввологе. А оцю верхню частинку я от зняла вже крабік і отак сушу, витягуючи нагору для об'ємчику. І головне, класно просушити коріння. Я знімаю цю штуку зразу на Dyson. І бачите, в нас оця гривка, вона наче живе своїм життям, а нам треба все це поєднати. Тому я беру частинку і частинку і проходжу.
Я, як ви помітили, волосся навіть не розчісувала. Ні разу до того. Я взагалі, в мене буває таке, що я просто його не розчісую. Зазвичай я розчісую, до речі, волосся перед миттям, щоб оці волосинки, які, знаєте, вже від'єдналися від шкіри голови, уплили під час миття не в сток ванни, яку я потім буду мити, а щоб вони залишились на розчісці. От такий в мене вийшов лучок. Так вже і ці чорні брови не так сильно кидаються в очі, правда? Я сподіваюся, що це відео було для вас цікавим, корисним, щось новесеньке ви для себе тут дізналися. Оу, забула! Це ж Get Ready. Парфум. До речі, я вчора отримала купу компліментів. Я була на зйомці для Watsons. Всі сказали, що дуже класний аромат. Всі оператори, чоловіки такі: боже, що це пахне, що це таке? Ням-ням. Так що це Lattafa Eclair. Обожнюю цей аромат. Мені жоден інший від цього бренду не підійшов, тому що вони всі мускусні, мені це не дуже подобається, не дуже підходить. А оцей прям прелість. Я наношу зазвичай на волосся, щоб коли я буду мотати головою, воно так пш, пш, пш. Все. Я дякую вам за перегляд цього відео. Будь ласка, поставте пальчик догори йому, підпишіться на канал. Побачимо з вами в нових відео. Вся інформація, а також умови розіграшу в інфобоксі. Бажаю вам чудового дня і не забудьте про ваш щоденний донатик. Бувайте!